Сказку «Мішок яблук».
Жив у лісі зайчик Кузя, поважав своїх він друзів, мав сімейку невеличку, матір зайчиху та двох синочків.
Мамо, мамо, дай нам їсти капустинку чи морквинку, щоб погризти, або яблуко чи грушку соковиту. Ми б це з'їли із великим апетитом.
Дітям треба вітаміни кожен день вживати, і на пустий живіт, мамусю, більше ми не можемо грати.
Всі запаси на сьогодні ви, зайчата, з'їли. Що без батька Кузі, діти, ми б з вами робили? Годі, Кузю, вже читати, їжу йди у ліс шукати, бо зайчатам їсти час, а нема нічого в нас.
Добре, діти, вже йду, щось поїсти вам знайду.
Кузя кошика знайшов та тихенько в ліс пішов, вирішив своїм зайчатам яблучок зірвать багато. Яблука висять смачненькі, на всі боки червоненькі.
Ось і яблуня моя, я її саджав весною, щоб було чим пригощать моїх милих зайченят. Яблук, яблук так багато, наберу своїм зайчатам.
Та й додому пострибав, а назустріч тут сусід, добрий дядечко ведмідь.
Гей, сусіда, ранок добрий.
І тобі, сусіде, добрий.
Яблук назбирав зайчатам, пригощайся, та й ведмежатам.
Ой, який ти гарний друже, дякую тобі я дуже.
Пригостився клишоногий та й пішов собі в барлогу. Поспішає зайчик, не бариться, швидко йде до хати. Раптом в лісі зустрічає білочку хвостату.
Гей, сусідко, ранок добрий.
І тобі, сусіди, добре. Ой, у гості я збиралась, але справ тепер багато. Треба нам грибів зібрати.
Яблук назбирав, зайчатам пригощайся, да й більченятам.
Дуже дякую, сусід. Мама всім своїм привіт.
Пострибала білка в ліс, тільки й бачив зайчик хвіст. Кузя зайчик поспішає, ось у лісі хтось гуляє і грибочки збирає. Хто це з гострими голками походжає між гілками.
Гей, сусіде, ранок добрий.
І тобі, сусіде, добре.
Яблук назбирав, зайчатам пригощайся, да й їжаченятам.
Ой, який ти добрий друже, дякую тобі я дуже.
Забігай у гості.
До побачення, бувай.
Настрій піднявся у Кузі, бо зустрів своїх він друзів, і сміється, і співає, і додому поспішає.
Що приніс ти, тату, тату? Ой, а яблук тут нема.
Що ж ти в ліс ходив дарма? Кошик зовсім твій порожній. Тату, знову ми голодні.
Ні, я яблук не збирав, та сусідів пригощав. Пригощав та не помітив, що як не залишилось дітям.
Скрекеке, скрекеке, де ви бачили таке? Іншим все геть-геть роздати і нема що дітям дати. Скрекеке, скрекеке, де ви бачили таке?
Ти, сороко, помовчи, не кричи, не скрекочи. Якщо хочеш друзів мати, то нема що жалкувати.
І придумав же таке, що ж побачив скрекеке. Знов потрібно йти до лісу, бо зайчата хочуть їсти.
Ну тоді біжу, біжу, якусь поживу вам знайду.
Але тільки зайчик в ліс, раптом дощ пішов навскіз, і намок він під дощем, заховався під кущем, перестав наш дощ іти, і до зайця всі прийшли. Друзі всі його завзяті, подарунки в кожній лапі.
Поспішай, і тобі, зайченято, меду я приніс багато.
Ну, а ми для вас горішків і грибочків низку трішки.
Поспішав я через ліс, кошик ягід я вам приніс.
Добре стільки друзів мати, разом свято зустрічати, дружбу вірно величати, танцювати та співати.